Привіт! Я тут затіяла невеличку перестановку, а також розхламлення, організацію простору. Я сподіваюся, що ви це любите так само, як і я. Чесно кажучи, мене хлібом не корми, <laughs> дай щось порозставляти, щось позмінювати, поорганізовувати і саме головне – повикидувати. Я дійсно <laughs> дуже люблю викидувати речі. В плані я дуже легко з ними прощаюся, якщо я там чимось не користувалася давно, я його абсолютно спокійно викидаю, комусь віддаю, дарую. Дійсно, є такі речі, це рідкість, але буває, що мені прям дуже шкода, тоді я можу їх <laughs> кудись відкласти, але я от не люблю, коли в мене лежать речі без діла, коли вони лежать, займають простір, займають місце, я ними не користуюсь. Або, наприклад, це якісь класні були речі, але я вже, ну, поправилася, я не знаю, я їх останній раз одягала чотири-п'ять років назад, в мене таких речей взагалі немає в моєму гардеробі. Я багато чого пооддавала подругам, або просто на благодійність, знайомим попродавала, але от я просто <laughs> не люблю оце відчуття, коли, знаєте, ви живете наче в відкладеному світі і все постійно відкладаєте. І тому, чесно скажу, що останні роки я майже нічого не викидаю в плані, раніше було дуже багато речей, яких я викидувала, тому що в мене були імпульсивні покупки, просто через те, що був там поганий настрій чи ще щось. А так, взагалі, останнім часом я не роблю таких покупок, я купую досить раціонально і <laughs> обдумано те, що я хочу, і тому просто немає якби що викидувати. Зазвичай це накоплюються якісь гарантійні талони, якісь коробки з-під якоїсь мілкої техніки і так далі. Можливо, якісь речі або те, що я і так вже хотіла викинути, але давала йому там другий, третій шанс і думала, ну, можливо, там буду користуватися, можливо, трохи змінилися інтереси і так далі. Ну, такі речі вже також викидую. Але чесно скажу, що з цього разу, як я робила розхламлення, в мене вийшов лише один пакет зі сміттям, але це були просто коробки, гарантійні талони і, здається, одна е, майка <laughs> стара і одні джинси. А так, в принципі, все е, просто краще поорганізовувала, порозподіляла по своїм місцям. Тут, до речі, я зібрала наш вігвам, який у нас стояв. Це був подарунок Єви на рік. Я дуже хотіла чомусь цей вігвам, але насправді він займав місце, Єва в ньому гралася, ну, прям зовсім трошки, вона лише туди залазила, <laughs> якби вилазила відразу назад. Тобто я розумію, що це була більше якби моя хотілка така, да, ніж <laughs> її, і вона ще його не розуміє. І я думаю, що це вже буде більше <laughs> такий їй доцільний подарунок десь в три-чотири роки. Тому поки що, тим паче, у нас немає вільного місця, це не є якась кімната окрема, чи у нас немає великої вітальні, куди ми це все можемо поставити, тому вирішили прибрати і трошки <laughs> оптимізувати простір наш.
Зайнялася всім і дитячими резинками, як ви бачите, з заколками, тому що просто були, які лежать без діла, але якими я взагалі не користуюсь. А як я вже сказала, я не люблю, <laughs> коли речі просто так лежать. Також всі перебрала дитячі іграшки, книжки, тим, чим Єва вже не грається або ще не грається, залишила меншу кількість набагато іграшок, тому що, знаєте, просто помітила, що останнім часом я ходжу зла <laughs> через всі ці речі, їх начебто не, не, ми всі ми ними користуємося, але їх реально багато. Єва їх розкидає, не встигаємо збирати, постійно вдома бардак, <laughs> псується настрій. І просто ми помітили, що ми цілий день займаємося обслуговуванням цих речей. Куди щось переставити, там щось взяти, там щось незручно стоїть, це займає місце, тому вже це якраз ми приїхали з невеличкого відпочинку, на якому ми були всією сім'єю, і це прям таке стало <laughs> необхідне термінове питання зайнятися всіми цими речами і трошки полегшити собі побут. Чесно скажу, що дійсно це спрацювало, але все рівно ще не до кінця, і тому ще є <laughs> над чим працювати. Якщо, до речі, ви любите такого плану відео, то напишіть в коментарях, тому що я прям, не знаю, обожнюю <laughs> дивитися, як хтось розхламляється, позбувається якихось зайвих речей, мені аж <laughs> легше дихати, але е, от зараз в мене вже, да, як я вже сказала, немає такої великої кількості зайвих речей, але все рівно от щось десь подумати, як краще його можна поставити, або організувати, або зекономити місце, простір, купити якісь нові органайзери. Як бачите, Єва скрізь зі мною, мій маленький хвостик, все їй цікаво, все вона роздивляється, їй просто хочеться бути скрізь, де я, і все їй цікаво також пороздивлятися разом зі мною. Тому це справді так кайфово, <laughs> але трошечки ускладнює процес, тому що його сповільнює. Але то нічого, зараз так прикольно передивлятися всі ці відео. І взагалі, я думаю, що через декілька років ще буде цікавіше подивитися на нашу взаємодію і як це все було, коли вона була маленька. Також заодно вирішила прибрати у наших прикроватних тумбочках, перебрати всі речі, які там були. Та й, в принципі, я заглянула в абсолютно <laughs> все і перебрала все, що в нас є, крім кухні. До кухні я ще не дібралася, в принципі, там немає нічого такого, що потрібно викидувати чи перебирати, просто я чекаю, можливо, у нас з'явиться новий стелаж, і вже трошечки речей я <laughs> загружу в стелаж, ті, що ми рідко використовуємо, а все інше трошки функціонально і більш зручно для себе розставлю. Але це не знаю, коли це буде, і не факт, що це буде скоро. До речі, я не прибирала в цей раз, я просто все організовувала, розставляла, але, наприклад, там пил протирати або саме прибирати я цього не робила, тому що я розумію, що це затягнеться тоді <laughs> просто ще на дуже довгий період часу, тому вирішила все робити поступово.
І зараз ми дійшли до самого <laughs> неорганізованого органайзера у нас. Це просто звалище всіх коробок, квитанцій, гарантій і всього іншого, що може знадобитися через якийсь час. Особливо, знаєте, там купуєш якісь навушники, треба зберегти коробку, купуєш там якісь гаджети, телефон, ще щось, і потрібно зберігати коробку, чеки і так далі. І от все сюди відправлялося, і там просто був якийсь хаос. <laughs> Я вирішила там нарешті теж навести порядок. Також різні документи, різні аналізи, справки і так далі. Тобто багато всього, провода різні, старі навушники, якісь кабеля і так далі. Тобто <laughs> там точно треба було навести великий-великий порядок. Чесно кажучи, я навіть е, боялася <laughs> туди заглядати, тому що я розуміла просто, який це об'єм роботи, скільки всього мені потрібно буде зробити. Але я дуже рада, що нарешті зібралася з думками, розібралася, все це зробила і <laughs> вже, чесно кажучи, знаєте, набагато легше. Я думаю, що у кожного з нас є таке місце, особливо, де зберігаються якісь документи або рахунки на квартиру. До речі, я передивилася, ті, що там пройшли вже три роки, я їх викинула, залишила тільки ті, ті, які за останні три роки. Ну, знаєте, на всякий випадок, я взагалі не дивлюся ці квитанції, я плачу по банкінгу, <laughs> по електронним платежам, тому, чесно кажучи, ці квитанції просто скріпляю, залишаю, там, можливо, для власника квартири вони треба будуть, але так, я <laughs> ними не користуюся. До речі, як ви напишіть? Всі ці візитки, всі е, відкритки, які нам дарували, е, це круто, але, наприклад, якісь такі прям самі, які мені найбільше подобаються, гарні, або, наприклад, з якимись привітаннями, побажаннями, я їх зберігаю, а знаєте, які там пусті, які, ну, просто е, там подарували <laughs> якусь, але вона е, не підписана ніяк, тобто я їх не зберігаю, я їх, ну, просто викидую, а те, що мені прям дуже подобається, те, звісно, я зберігаю. Раніше я дуже соромилася викидувати різні відкритки і просто якісь подаруночки, сувеніри, які мені там привозили чи дарували. Але потім я почала дивитися канали про розхламлення, про мінімалізм і подумала, ну що дійсно людина якась там подарувала, можливо, ну вона вже про це забула <laughs> сто разів. Наприклад, я взагалі не пам'ятаю, що я там кому дарувала, тим паче там сто років назад. І тому я просто ті якісь класні речі я сфотографувала, в мене є окрема папка на телефоні, в Google диску, яка так і називається, там приємності чи подарунки, якось так, я вже не пам'ятаю, але <laughs> туди я загружаю всі ті якісь фотографії чи якісь статуеточки, те, що мені було приємно, але те, що я не бачу сенсу зберігати. Тому таке я фотографую, ну а те, що взагалі якби таке ніяк, <laughs> то просто відправляється у смітник, і я вважаю, що ну, не потрібно це зберігати у нас, навіщо займати простір, який <laughs> можна зайняти чимось більш корисним, та навіть просто хай він буде вільний тут простір, і просто його нічим не займати теж <laughs> добре.
Як виглядає прибирання? Ох, боже мій, коли це закінчиться, коли я це все зроблю? Але я хочу сказати, що я вже багато де просунулася. шість сорок ранку. Ми йдемо на пляж.
Помахай мамі в камеру, помахай.
<laughs> Молодець. Єва нас сьогодні розбудила в шість всіх. А ми якраз хотіли поспати. В цей ранок я робила зарядку, Єва собі гралася у пісочку, а Юра її фотографував, і вийшли такі класні кадри. Зараз я вам вставлю, щоб ви подивились. Ще я встигнула з'їздити на змагання з плавання, і це був мій перший старт за п'ять років, і це було просто фантастично.
Два, один! Ліза, давай! Go, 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 go!
Трошечки поділилася з вами атмосферою запливу, і це вже <laughs> фінішна пряма. Оплилось три кілометри, плилось не дуже прям легко, але мені сподобалося. Я прям війшла в азарт, і це взагалі було дуже-дуже круто. Хочу ще! Ну, а тепер повертаємося в реалії після змагань. І, чесно кажучи, людей було прям так багато, я не очікувала, але мені ну, це дуже сподобалося, ця атмосфера, це просто кайф. Але я повертаюся до своїх штор. Я замовила таку спеціальну ленту, я її чекала десь більше тижня, замовляла на Ікеї, і вона така спеціальна лента для штор, більше, ніж в Ікеї, я ніде її не знайшла. У нас штори були довжиною три метри, і нам потрібно було їх укоротити на сорок сантиметрів, але ми спеціально не понесли їх в ательє, тому що ми їх заберемо з собою на наше майбутнє житло, і не зрозуміло, які там, яка там буде стеля, тому, можливо, нам потрібно буде, наприклад, більша їх висота, тому ми вирішили обійтися таким варіантом, і це і дешевше набагато, я так думаю, і швидше. В принципі, це робиться не важко, не складно, але так як я взагалі перший раз маю справу з шторами, то я трошки помучилася, а з іншою шторою вже було набагато легше і швидше ми впоралися, плюс Юра мені допомагав, трішки виравнював цю тканину, і вже було дійсно трошечки легше, <laughs> коли ти робиш це разом. Ну і плюс другий раз, то, звісно, також легше. Єва тут зі мною, вона тут малює все, їй сподобалося прям малювати, правда, чуть не помалювала все інше, але <laughs> то вже таке. Я вирішила заодно і пригладити повністю штори, тому що ми їх просто повісили, і я їх тоді не прасувала. Ну, вже вирішила <laughs> одним махом зробити все. Вішати штори виявилося вже не так-то і просто, особливо коли ти не подумав, як це зробити. Я почала з одного боку, потім зрозуміла, що потрібно починати зовсім з іншого. Почала кріпити повністю на кожне таке місце для цього гачка, потім зрозуміла, що гачків не вистачає, зняла все і почала заново. Ну, <laughs> я тут, звично, намучилася з ними, але нічого, то воно того варте, і штори важкенькі, в мене реально так руки боліли. Ви тут бачите, як я іноді їх опускаю і просто вже не можу, бо це дійсно е, виявляється така важка праця, і такі в зал ходити не треба, просто цілими днями штори вішай та й руки накачаєш собі. І ще, до речі, я тепер впевнена, що це не жіноча справа, що потрібно <laughs> дійсно просити чоловіків знімати штори. Ну як, знімаються вони за хвилину, а от одягаються вони вже набагато довше, тож це вже має бути <laughs> чисто чоловіча робота.
Боже, мої плечі просто горять. Я не думала, що це так важко вішать штори.
Приїхали мені ось такі коробки дрона, вони називаються. Дуже така вмісткий короб, класно, тут тянеш за ручку, видвигаєш. Планувала їх вставити в стілаж, замовила аж дванадцять штук, але стілажа поки що немає, тому думаю, можливо, трошечки зараз організую якось за допомогою них зберігання у шкафу. Мабуть, Мабуть, у кожного вдома є такий хотспот, або якась поличка, або просто місце, де зберігається просто все, і куди воно постійно все накидується, накидується, і його якось важко розгрібати. Так ось, у нас <laughs> ось ця секція в шафі — це просто якийсь треш. Я постійно навожу тут порядок, я постійно все розкладаю, я намагаюся придумати якісь органайзери, я намагаюся якось це все організувати, і кожен раз <laughs> не виходить, кожен раз воно все е, в ітогі просто засмічується, накидається одна на одну і так далі. Тут ми зберігаємо якісь сумки, все для спорту, якісь речі, те, що потрібно взяти з собою, те, що потрібно комусь віддати, наші рюкзаки на тренування і так далі. Тобто постійно тут кучу, <laughs> кучу речей. Тому, до речі, оці три короба мені досить упростили сьогодні життя, я так класно все організувала. Зараз вам покажу як. Сюди класно вписалося три короби якраз, вони ось такі глибокі, вмісткі. Тут ось ця картонка, вона якби була збоку, на замочку закриваєте і плотно цю основу ставите. Так, це трошки водичкою вже запачкала, мокрі руки були. Зараз буду їх наповнювати, ну поки що мені подобається. Ось такий загальний вигляд, там в мене вверху короба. До речі, цікаво, чи вміститься він по... А, не бачите, по висоті він не проходить туди. Ну, добре, поки будемо наповнювати тут. В крайній органайзер у нас пішли повністю всі речі для спорту. У нас два коврика, гантелі, мій ролер для прокатки м'язів, також бадмінтон, також наші цвяхи. Тобто <laughs> туди якраз пішло все таке масивне. Зараз я бираю, перебираю рюкзаки, <laughs> якби наші речі, одне для тренування, інше в мене рюкзак з формою і іншим те, що мені потрібно для виїзних занять. І другий короб якраз я вирішила <laughs> під це віддати, тобто ті рюкзаки, які ми беремо часто, ті рюкзаки, які ми рідко використовуємо. У мене є спеціальний органайзер для цього. До речі, в цьому органайзері, який я тільки що закривала, навіть є, лежить чемодан такий маленький, все туди <laughs> вмістилось. І також якби мої сумки, мої сумки організовані в маленькому органайзері, а така велика сумка і рюкзак, то я також помістила в цей більший, і це дуже-дуже зручно. Ну, а третій відділ, він якби вийшов більше для таких речей, які потрібно взяти з собою, які потрібно комусь віддати, там, можливо, якісь речі, те, що покласти в машину, або те, що потрібно для прогулянки, є вона сумочка маленька і так далі. Тобто те, що ми заберемо, тобто <laughs> в ідеалі, щоб тот органайзер був якби майже завжди полупустим, <laughs> скажімо так, і просто звідти якісь речі перекочовували на вулицю і так далі. Я дуже сподіваюся, що ця схема спрацює з нами <laughs> надовго.
Ось такий результат у нас вийшов. Мені подобається, як воно займає менше місця. Ми спеціально розраховували, у нас глибина п'ятдесят, і мої дві пари, в принципі, встають якби одна за одну, але з е, цими штучками ні. А Юрине взуття, то воно не встає, треба одну ставити так, а іншу ось так. А ми поставили от шість пар, ми замовили на кожну сторону, дванадцять штучок. В принципі, мені подобається. Поприбирала все вже гарненько. Ух, залишилося лише помити взуття. Ну і вирішила не відкладати надовго і зразу помити, поки в мене ще був час. Більшу частину кросівок я відправила у пральну машину, а те, що шкіряне, що не можна прати у пральній машині, вирішила якби вручну помити. Чесно кажучи, ці кросівки взагалі вже носила довго і помічаю, що коли вони брудні, то ти їх не хочеш одягати, тому що, наприклад, ти спішиш, потрібно відразу, да, вийти, ще їх мити, немає часу, тому і менше їх ношу, а ношу те, що швидше і якби легше помити. І хочу їх потім підкрасити так само, як і босоніжки, білою фарбою, тому що, ну, в деяких місцях неможливо відмити або просто хочеться повернути якби їм <laughs> кращий вигляд.
І після того, як я вже помила взуття, вимиваю обов'язково ванну, мию її зараз з хімічним засобом, просто через те, щоб якби прибрати весь бруд і бактерії. І дякую, що додивилися це відео до кінця, що були зі мною. Напишіть мені в коментарях, як ви часто любите все розхламляти та вичищати. Буду дуже рада продовжити з вами спілкування там.